Виконуємо номер 785 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Василь щодня витрачає 20 гривень на проїзд до роботи і стільки само назад. Він вирішив їздити туди й назад на велосипеді. Скільки грошей заощадить Василь за тиждень? Чи зможе він через місяць, 22 робочих дні, на заощаджені гроші придбати велосипедний шлем вартістю 890 гривень? В умові задачі сказано, що Василь щодня витрачає 20 гривень на проїзд до роботи і стільки само назад. Знайдемо, скільки гривень витрачає Василь щодня. Для цього 20 – це до роботи і 20 додому. 20 додати 20 буде 40 гривень. Пояснюємо, витрачає на проїзд щодня. Далі стоїть питання, скільки грошей заощадить Василь за тиждень. Тиждень – це 7 днів. Тому 7 множимо на 40, маємо 280 гривень. Якби було сказано робочий тиждень, ми б множили на 5, а так в умові тиждень, тому 7 днів. 280 гривень, пояснюємо, заощадить Василь за тиждень. Щадить Василь за тиждень. Далі стоїть наступне питання, чи зможе він через місяць 22 робочих дні на заощаджені гроші придбати велосипедний шлем вартістю 890 гривень. Знайдемо, скільки гривень заощадить Василь за 22 робочих дня. Для цього 40 гривень – це в день, множимо на 22 і будемо мати 880 гривень. Заощадить Василь за 22 дні.
І тепер нам залишається порівняти. Велосипедний шлем коштує 890 гривень. Це число більше, ніж він заощадить 880 гривень. Отже, можемо зробити висновок, що Василь не зможе через місяць на заощаджені гроші придбати велосипедний шлем. Записуємо висновок. Отже, Василь не зможе через місяць 22 робочих дні на заощаджені гроші придбати велосипедний шлем вартістю 890 гривень. І записуємо відповідь. Перше питання в нас стояло таке: скільки грошей заощадить Василь за тиждень? Тому записуємо 280 гривень. І друге питання: чи зможе він через місяць на заощаджені гроші придбати велосипедний шлем? Пишемо не зможе. Номер 785 виконано.